Швидко минає час, змінюється життя. І сьогодні змінюється роль учителя. Його вже не сприймають як безпосереднє джерело знань. Знання можна черпати із інтернету, із різноманітних книг, із інших джерел. Головне зараз – навчити учнів вчитися, бо коли дитина займається тим, що їй подобається, вона знаходить для цього бажання, сили та енергію. І Білозерська загальноосвітня школа номер 13 є тим середовищем, в якому можна все це втілити. Сучасне освітнє середовище забезпечує необхідні умови, засоби і технології для навчання учнів, освітян, батьків. Кожна дитина неповторна, наділена від природи унікальними здібностями, талантами і можливостями. Місія нашої школи – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти і можливості кожної дитини на основі партнерства між учителем, учнем і батьками. Вона інтерактивна, мобільна, пристосована під потреби дітей та обладнана сучасними технологіями. У здоровому тілі здоровий дух, чи не так? Саме тому вчителі вважають, що школа повинна мати хороший спортивний зал, який стане майданчиком, де цінують здоровий спосіб життя. Це океан, де під час цікавих уроків вчаться співпрацювати, мислити глобально та різносторонньо. Школа – осередок мрій, де кожен учень повірить в те, що зможе себе реалізувати як особистість. Школа дає різні вміння, компетентні навички. Головне її завдання – не забезпечення знаннями, бо вони дуже мінливі в сучасному світі. Нове завдання школи – навчити, як випускникам ці знання і навички втілювати в життя. Треба допомогти учневі стати самим собою, щоб він міг приймати самостійні рішення. Кожен із нас повинен знати історію свого народу, своєї держави. Освічена людина завжди розуміє, що без минулого немає сучасного, без традиційного немає нового, без колишнього немає теперішнього. Хто з нас, не знаючи історії, зможе пояснити, чому українці так шанують землю, а працю на ній називають священною? Чому вінок і писанка мають таке глибоко символічне значення для нашої культури? Чому наша мова солов'їна, барвінкова? Пам'ятаючи і шануючи минуле, ми будуємо майбутнє. У школі панує дух творчості та мистецтва. Учні виховуються духовно та естетично. Школа допомагає розвивати таланти дітей через організацію багатьох гуртків. Вона мотивує до гармонійного особистісного розвитку дитини, стає школою успіху. Це школа мрій, де кожен учень зможе себе реалізувати як індивідуальність, виховує лідерів та активних громадян, осіб цілісних та з високими моральними стандартами. Це школа, де думка кожної дитини почута.
Діти проводять в школі більшу частину свого дня, тому це не лише приміщення, це затишок, атмосфера заохочення та розвитку. Чиста та відремонтована, класи світлі, просторі та теплі. Школа – це осередок, де панує атмосфера підтримки, заохочення до навчання і рівності між усіма дітьми. В очах дітей вчитель доброзичливий, життєрадісний, готовий прийти на допомогу та надати підтримку. Він формує позитив та радість від навчального процесу. Дітям хочеться йти до школи. Високий рівень професійної компетентності, обізнаність в педагогіці, знання психологічних особливостей, володіння сучасними технологіями, чітке визначення пріоритетів, уміння й бажання працювати в команді, прагнення підвищувати свій професійний рівень, оволодівати новими методиками, технологіями. Унікальні, неповторні, яскраві, творчі, вмотивовані – це педагогічний колектив нашої школи. Будемо раді вітати вас у нашому навчальному закладі.